Анатолій Пироженко обрав свою професію не випадково. Ще на початку кар'єри він працював із контрольно-вимірювальними приладами, поступово набуваючи досвіду на різних підприємствах. Джамбульський фосфорний завод у Казахстані, Львівський кінескоп. Кожне з цих місць дало йому нові знання та навички, але справжнім викликом стала робота на ПАЕС. Він приїхав сюди в дев'яностих, коли країна переживала непрості часи, і все довелося починати наново. Обладнання, принципи роботи, стандарти – усе відрізнялося від того, з чим він мав справу раніше, але бажання розібратися в кожній деталі допомогло швидко освоїтися.
Предложили мені переїхати і працювати на атомній станції. Я приїхав, ну, приняли меня опять в Нове, так получается, інженером в групу інформаційно-вимірювальних систем. Системами я до цього не займався.
Метрологія – це точність у всьому. Від правильних вимірювань залежить не просто якість роботи системи, а й безпека всієї станції. Повірка вимірюваних каналів була повністю ручною, та на початку двохтисячних почалася масштабна модернізація. Традиційні методи поступово змінювалися, впроваджувалися сучасні автоматизовані системи, і робота метрологів кардинально змінилася. Але, як каже сам Анатолій Пироженко, менше роботи не стало.
Більше стало роботи. Кількість е, працівників залишилась на тому ж самому уровні. Напряженно, звісно, в скорочені терміни П П Р, ну, буває дуже так спекотно працювати. Особливо, коли П П Р одного блока накладаються на П П Р другого блока.
Колеги відзначають, що Анатолій Пироженко не просто керівник, а людина, яка створює атмосферу довіри та підтримки в колективі. Його досвід і знання стали основою для багатьох молодих спеціалістів, які починали свій шлях у метрологічній службі.
Гарний керівник, тобто, ну, він нам як наставник і друг більше. Він завжди готовий прийти на допомогу. Е, ну, в будь-якій ситуації можна, може вирішити любі питання.
Людина з великої букви, він дуже багато чого навчив, так як я нова людина прийшов, багато чого показав, розказав, передав свій досвід.
За роки роботи начальник лабораторії метрології отримав чимало відзнак. Зокрема, за вагомий внесок у розвиток атомної енергетики, відмінник та почесний працівник атомної енергетики, а також численні грамоти та подяки, що підтверджують його професіоналізм і внесок у розвиток галузі. Свій трудовий шлях Анатолій Пироженко долав не один. Поруч із ним завжди була його дружина. Вони разом працювали на різних підприємствах колишнього Радянського Союзу, удвох почали свій шлях на ПАЕС і тепер водночас ідуть на пенсію. Катерина Пироженко – досвідчений фахівець. Вона піднімалася кар'єрними сходинками у відділі кадрів підприємства. Останні півтора роки обіймала посаду заступника генерального директора з персоналу.
Завжди можна було спитати поради, завжди вона ділилась своїм робочим, життєвим досвідом, допомагала, підказувала. Звичайно, Будемо сумувати.
Багато відпрацювала. Одне хочу сказати, що в управлінні кадрів треба працювати людині, яка любить людей.
Подружжя Пироженків залишає по собі не лише відпрацьовані роки, а й добру пам'ять. У свій останній робочий день вони отримали щоденник пенсіонера як символ нового етапу в житті та теплі слова від колективу ПАЕС.